Сьогодні зіграємо Warcraft 3 Frozen Throne. Один ігрок вибираємо. Сраження. Далі виберемо. Давайте Сумеречні руїни. Виберемо Орду. Випадковий вибір героя. І зіграємо. Тобто це така гра, в якій потрібно наймати воїнів, будувати здання, різні, різні будинки, різні казарми і воювати. Ось у нас Самуро.
Да, повелитель.
Ось він. Зараз будуємо логово орку, будуємо і будуємо казарми.
С удовольствием. Чего хочешь? Здесь нельзя строить.
Ось.
Да-да.
Решту сюди пускаємо. І чекаємо.
Что прикажете?
Подивимося, де тут найманці. Нема, мабуть, найманці. А ні, є найманці ось тут. Ось така гра чудова. Треба почекати, поки зараз збудуються всі ці будівлі, і тоді можна буде йти далі. Розумію, що, звісно, хтось в коментарях розказує, що це застарілий, можливо, метод зйомки ігор.
Дело сделано.
Але мені подобається, а чому би й ні?
Чего хочешь?
Я так вважаю. Чого не можна.
С удовольствием. Что прикажете?
Ось тут такі воїни. Можна їх найняти.
Дело сделано. Что надо, хозяин?
Будуть мені ще одного на золото йти.
Нужно золото. Сделаю.
Так. А це тут ще найняти треба.
Готов вкалывать.
Йти на золото.
Хорошо.
Такі тут воїни. Така чудова гра, бачите. Цікава така.
Готов вкалывать.
Дуже. Ось така гра.
Да-да.
Колись грав, як мені було років 7, 8 грав в неї, не розумів толком, що треба робити, але насолоджувався ще більше. Зараз вже не така насолода в мене.
Готов вкалывать.
Але гра все ще має якийсь сенс.
Угу.
Можна ще якось грати, розумієте. Така гра.
Дело сделано.
Моя жизнь принадлежит Орде.
Давайте ще когось наймемо. Охотники за головами.
Дело Сделано.
І бугайчиків. Це воїни, бугаї, охотники за головами, да. Отакі всякі. Треба на ліс.
С Удовольствием.
Ще з двох може.
Зулджин будет отмщен.
Набираємо армію і підемо воювати скоро, щоб найняти якихось нових юнітів. Звісно.
Угу.
Треба ще логово орків.
Сделаю. Право. Хорошо.
Да. Ось така гра, так. Наймемо трошки воїнців і підемо до наємників.
Моя жизнь Принадлежит Орде. Что надо, хозяин?
Ось така чудова гра. Надіюся, багато хто знає, що таке Warcraft 3 Frozen Throne, що це одна із самих легендарних ігор початку 21 століття.
Зулджин будет отмщен.
Ну, давайте вже підемо повоюємо.
Да, повелитель.
Підемо сюди.
Хороший выбор.
На це місце, на цю місцину. Зробимо ілюзію прагнення.
Дело Сделано.
Логово збудоване. Можна далі ліс пиляти, рубати. Ще треба воїнців. Що зробиш?
Моя жизнь принадлежит Орде. Локтар!
Зараз почнеться схватка. О, хто тут є? Такі найманці, гігантська черепаха, хвататель.
Нужно золото.
Да. Такі воїни. Такі воїнці, такі найманці. Моргол Заклинатель і Мудрець Глубин. Ну, це обоє хватателі, це Маргола, це гігантська черепаха. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо це відео набере хоча б 50 переглядів, 5 лайків, 5 підписників, буде дуже добре. Дякую всім.